Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна.
Я залишився в Україні через те, що, ну, по-інакшому бути не може. От Україна — це моя батьківщина, в Україні я народився, народилися мої батьки, народився вже мій син. От, і я ніколи не поміняю її, як би не хотілося. Да. Інші країни — це цікаво подивитися, побути там, але жити тільки в Україні. Ну, почалося все, як всіх, напевно, 24-го. От, у мене почалося з того, що мій батько прибіг і сказав, що почалась війна, я не повірив. От. Перший день це був, напевно, шок для всіх, і ніхто не знав, що робити, як робити. 25 числа я пішов в військкомат. От. Мене не хотіли брати, так як не служив, нічого не вмів, нічого не знав, але все-таки я потребував. І 26-го в мене вже був виписаний військовий квиток. 12 днів, да, 12 днів. Ходив кожен день, просився <laughs> в військову частину, так попав в 4-ту танкову бригаду. Як змінила? Ну, я побачив собі те, що не бачив ніколи, що можу жити без води, без їжі, без якихось там, не знаю, як сказати. Побачив, що у нас є дуже хороші люди. Да, ті, які готові в перший день стати на захист рідної країни, які, так як я, багато хто не служив, не тримали в руках зброю. Були і вчителі, і лікарі, і електрики, і різна спеціальність, це неважливо. Да? Як змінила? Ще не знаю, ще війна не закінчилась, коли закінчиться, напевно, буде видно. Але таким, як раніше, не буду, це точно. Надихають люди, наші люди. От, коли ми перший раз попали це в Харківську область, і було видно, як діти махають, як люди підходять, як вітаються. От коли були в Авдіївці, трішки по-інакшому це було, там люди там налякані, напевно, більше. От, там було некомфортно. А от саме наші люди радує те, коли появляється якась хвилинка, там можливість зайти в саме інтернет, як люди там постять щось, постять про те, що, ну, чекають там. Коли приїжджає та сама якась волонтерка, до нас вона рідко доїжджає через те, що ми, ну, в таких містах, де не сильно доїздять, але приємно, коли є малюнки дитячі, от те, що чекають тебе, те, що ти комусь потрібний. Як. Хоча в деякі моменти, коли ти там знаходишся сам, да, там, ти, ну, бачиш, що, ну, переживаєш, що нікому ти не потрібний, але це неправда. Перестати спілкуватися з суржиком, а почати спілкуватися українською мовою, бо Черкащина — це в нас же ж трішки з українською мовою проблеми. Це така. Більше, напевно, ніяк. Хочеться сказати дякую. Дякую всім тим, хто долучився До збору коштів, до взагалі до цієї всієї процедури, яка, да, відбувається. І це дякую не тільки від мене, а й від всіх хлопців, які будуть і користуватися машиною, і будуть пити ті ліки, і їсти там ті солодощі. Да. Напутнє слово. Тримайтеся. Тримайтеся. Через те, що іде зима, і буде ще важче, да, без світла, без тепла. Але знайте, що там на нулю, на передку є хлопці і люди, які, ну, хлопці, дівчата, які бережуть спокій всіх. І коли все закінчиться, нам потрібно трошки буде відпочити, а вже на вас, студентська спільнота і <laughs> взагалі всі люди, потрібно буде відбудовувати нашу країну, щоб вона стала набагато краще, ніж була до цього.
А ми нашу славну Україну.